Привіт! Хочемо показати вам наш три де день. Його мета – робити добрі вчинки на благо інших людей та планети. Ми їдемо на так званий три де – День добрих справ. Вперше відзначили його в Ізраїлі, а ми це внесли в своє життя.
Remember the days when we were young, wild and free, basic fun.
Три-чотири рази на тиждень відвідуємо потребуючих людей, людей з інвалідністю, літніх людей.
We used to dance the night away, hang out the whole next day, laughing.
Ми привозимо харчову продукцію, літературу, підгузки та пелюшки. Приходимо, спілкуємось, молимось. З нами завжди їдуть мінімум три дитини або підлітка.
Summer love, you have no idea what you did to me.
Діти хочуть їхати, їм подобається дарувати людям посмішку, проводити з ними час і просто допомагати.
Didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, where did you go? Summer love, you have no idea what you did to me.